Всім найщиріші вітання. Йдемо з Тайсоном, знаєте по що? По зелені помідори. Рватиму прямо зелені. Ось, пішли, пішли, пішли. Помічничок отакий. Кошик нам уже видали новий, трішечки кращий. Ну, як новий, інший. Сказали, не позорся з тим. Ну, тобто, люди, я сьогодні вже без позору. Отак. Вчора, значить, знайшла рецепт в інтернеті я. Оцих помідорів зелених. Собаки мене, мабуть, почули, почали гавкати. Чого вони гавкають? Піди їм скажи, хай не гавкають. Маринованих зелених помідорів. Хто пам'ятає, мене навіть вчора бабуся згадала, оці такі вони були за радянських часів, такі зелені, зелені мариновані в банках в трьохлітрових. Мене навіть бабуся каже, працювала вона, іди розбирайся, в магазині продавцем, і каже, навіть от живучи в селі, вони купляли. Бо такого ніхто не консервував. Я довго шукала рецепт. Знайшла. Вчора першу партію закрила, почала ж рвати, так як почали верещати, що мама, що бабуся. Ну, бабуся не так, що мама, доця, ні однієї банки томату. Куди ти їх рвеш зелені? І згадалося мені, знаєте, як ото в селі, у нас три села було, і захотілося мені, в моду ввійшли корнішони. Оці огірочки маленькі, всі їх консервували. І я ж пішла, боже, там тих огірків було, ну такі рвала <laughs> сантиметрів по 4, по 5. Бабуся, що ж ти робиш? Нічого не залишиться, що одна, що друга. А потім по осені возами вивозили репанки. Так оце і тут. Вчора мама, доця, томату немає, ти рвеш зелені. Так а не буде нічого вже. Що я рву? Я рвала з таких кущів, які лежать. Кущі повністю вигорівші, вбиті фітофторою. Тобто рву ті ще, які, знаєте, на щось схожі помідори. Хочу сказати так, я не куштувала, але на смак, от не на смак, а аромат такий був приємний і дуже схожий. Я вчора слиною вся отам зійшлася. Одну банку, звісно, залишимо, скуштуємо, чи варто їх закривати, чи ні. Нема там що їх робити взагалі. Єдине, що зараз залізу сюди на оцей жах подивитися. Єдине, що таке, знаєте, скажімо, один є там компонент, і це оцтова кислота. Здається, ой, забула. Відсотків, мабуть, 70, о, згадала відсотків. Оце її просто не купиш в магазині, ми замовляли через інтернет. І все. І оце я як наливала її, то такий, знаєте, аромат, звісно, фу. Я не дуже люблю оцет аромат. Хоча так в продуктах і в салатах, і там холодець з оцтом я їм. Ну, ось, дивіться, які гарненькі. Я брала різні. І великі, і малі, і такі брала, докидала. Там їх просто, ну я не буду сам рецепт поетапно, бо я не куштувала. Кому треба буде, то обов'язково такий беру. Воно, один же залишиться. Та ну, люди, воно Це отут, знаєте, такий живий жаль. Що там таке відбувається? Зараз Тайсон мене буде шукати, он він іде, ламатиме отам все. І перець вчора трішечки поливали. У нас по плану сьогодні оце ці помідори ще хочу зробити ще один заміс. А потім перець будемо в томатному сокові, якщо там ми його накрутимо хоча б трішечки. То їх оце так, поставив сироп. Спочатку пробланширувати в тому сиропові, не в сиропові, а просто в кип'яткові. Лавровий лист, перці духмяний та чорний, ну ті ж горошком. І ще треба було кріп, у мене кропу не було, ну, буде без кропу нічого. І часник, о. Потім це все по банкам розклали по стерилізованим. Далі бланширнули 4 хвилини помідори, закипів цей маринад, залили і все. Слухайте, я навіть не можу назбирати сьогодні. Отакий, дивіться, дріб'язок якийсь. І висить, і валяється, так воно ж все, ви розумієте? Все тільки перекручують, дивіться, які всі малі. Тут ось намагаються сливки, але ж воно ж ну, хворе. Практично всі. А що це я вчора всі вирвала, чи що? А ну оце ось, ну так це ж сливки. Я то брала отакі всі кругленькі. У мене там, ну я ж у банки великі закладала. Двохлітрові, півторалітрові. Ну так, не дуже багато і вийшло. То це ще отримаю на горіхи. Вони ж також відео дивляться, скажуть потім, що, ну, мама дивиться. Скаже, я ж тебе просила все не виривати. Ну, хоча б ще один кущик. Та ні, я там наготувала банок. Та люди, що його берегти? Бабуся вчора дві корзини притягла. Я не знаю, чи хоча б накрутю 2 літри, тому що воно ж все Бог знає яке. Цей ось так негарний, бачите? Мабуть, цей рожевий. Ще хочу сказати, що не всі помідори підходять. Дивлюся, ті, що салатні, вони швидко порепалися прям. І шкірка з них почала... Фу, тікай, оса ще причепилася злазити. Ну ось, один висить. Ну що він нас врятує чи що? В такому вигляді. В такому не врятує, а врятує... О, щось вже ще й їло. Так, піду далі збирати. Нарвала практично кошик. Оце такі гарненькі зверху, це я нарвала в теплиці, там набагато гірші. Ну, трішечки прорідила, такі, бачите, гарнесенькі, це з теплиці. А тепер покажу, що я тут вчора понакутувала. Тайсон, не лізь.
Тобто, зрозуміли, ось, ой, вони ще тепленькі, ось які вони виходять. Оце єдине, що не знаю, які вони будуть на смак. Дивіться, яка краса. Он дехто трішечки, кажу, і тріснув. Їх 4 хвилинки буквально закинути їх в маринад, який кипить, і потім навіть не чекати кипіння, а просто 4 хвилинки вони там, ну, бланшируються. І оце така краса виходить. Оце все, що я вчора, а ну скільки? Ну, це раз, два, три, чотири, п'ять. І ще хочу хоча б 5. Але якщо вони будуть смачні, одну банку я таке залишу, десь в мене не зовсім повна набита є. І скуштуємо, то тоді на осінь, якщо дасть Бог вони залишаться, то буде в нас іще. Ну, шкода. Зараз піду помию. Ось, бачите, тут щось таке негарне, ну це вже не підійде. А ще я, знаєте, що колись робила? Робила дуже смачний з них салат на сковороді, ну, на пательні, ну, тушкувала. Там морква, це помідори зелені. Також дуже смачний. А ще в мене є рецепт, ну, то я вже по осені закриваю, квашені зелені помідори. Там вони також заливаються кип'яточком, отак от навпіл, ну, у мене десь є рецепт. Діляться, потім нашпиговуються туди, фаршируються всередину, в банки закладаються. Ну, оце краса, слухайте, вже так хочу. Ну, як відкрию, то враженнями своїми обов'язково з вами поділюся і вже потім розкажу детальний рецепт. А кому потрібно, я можу вам додати в описі. Пишіть, я напишу, там його нема що робити. Було б смачно. Все, до побачення. Пішла я консервувати помідорчики, перчики, а ще хочемо зробити якусь байду з огірків. Оце ж мама надивилася, отам в Тіктокі якась намазка, або як ми без неї переживемо цю зиму. Та й взагалі, що ж нам їсти?